Скажіть, е, от, е, ваша перша робота була офіційною чи нелегальною?
М, Нелегально.
Нелегальною. Ага. А зараз?
А зараз я в декреті.
А ким ви працювали от на цій нелегальній роботі?
Перукарем.
Перукарем. Мгм. А от скажіть, е, чи замислюєтеся там вже про пенсію?
Нет. Я боюсь, що я до неї просто не доживу.
Чого так?
Ну, потому що е, жінок зараз е, пенсійний вік це шістдесят п'ять років, да, якщо я не ошибаюсь. А потім через ще років десять буде вже сімдесят, навірно.
Да. Мгм.
Е, наша держава так м, собі рішить. А, навірно, ще через десять буде вже сімдесят п'ять пенсійний вік.
Мгм.
Поэтому я по этому поводу вообще не парюсь.
А от ск
Е, ні, е, на жаль, я не пробувала працювати, але так як я, ем, навчаюся в медичному університеті, я, е, просила, ну, безплатно допомагати в лікарні р проводити різні маніпуляції. Ну, я вважаю, що це була моя перша робота.
Мгм. А от ви замислюєтеся вже про пенсію там?
Е, на даний момент я, е, ще не замислююсь про пенсію, я молода.
Мгм.
Перша офіційна робота в мене була в міській раді в департаменті культури.
Ага, тобто офіційно.
Так.
Е, це ви, е, за спеціальністю влаштувалися?
Е, ні, за спеціальністю я економіст. В- Виникла можливість е, туди влаштуватися. Я пройшов е, тести, пройшов стажування і мене взяли.
Ага. А скажіть, е, це ви так продумано одразу ж офіційну роботу шукали?
Ні, ні, це виник спонтанно такий. О, так.
Ага. Тобто про пенсію ще не замислюєтеся взагалі?
Ні, ні, не замислююсь, надію, що я собі зароблю на майбутнє життя, що не буду залежати від пенсії.
М.
Ну, на мою думку, що потрібно, ну, потрібно, щоб була постійна легальна робота. Ну, це перший крок до зро- ну, взрослого життя. Не знаю, що далі сказати.
Не знаю, работать надо всегда искать в поисках работы быть. Но и найти хорошую работу, чтобы можно было на нее устроиться. Самое главное.
Мгм.
А остальное уже как придется.
Мгм. Ага.
М, так, так, я згодна з цим. Ну, м, я вважаю, що це краще, чим е, просто люди працюють і через якийсь період часу вже, коли людина вже з зріла, а не має стажу і їй не можуть уже, ну, вона не може фізично працювати, а пенсії ще немає, то я вважаю, що це неправильно.
Мгм.
І, ну, закон про продовження віку, ем, ну, до пенсії, я т я вважаю, що він неправильний.
Мгм.
Ну, його н не потрібно було робити.